Герої не вмирають. Вони живуть у наших серцях, наших спогадах, в усмішках своїх дітей, в сльозах матерів та коханих. Серце розривається від болю, коли згадуєш про наших земляків, які віддали найдорожче своє життя за Україну. Вони мріяли, будували плани, любили своїх рідних, але пішли, захищаючи нас. двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Сьогодні згадаємо кожного нашого героя. Петро Іванович Микитчук народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Дубшара Івано-Франківської області. Там закінчив початкову школу. Після закінчення середньої школи в селі Дуба вступив в Брошнівський ліцей і освоїв професію зварювальника. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році призваний до військової строкової служби міста Чугуїв. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював в Шебелинському відділенні бурових робіт. У дві тисячі чотирнадцятому році добровільно вступив до лав Збройних сил України. За п'ять років проходження служби в дев'яносто другій бригаді він рішуче вів бої на Луганському напрямку. Захищаючи Щастя, Новоайдар, Трьохізбенку, Золоте. Посади змінювались. Був і водієм, і стрілком, і командиром відділення. Втрачав друзів, але впевнено йшов до перемоги. У дві тисячі п'ятнадцятому році мав поранення. У дві тисячі дев'ятнадцятому році став в ряди п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Незламний дух Петра допомагав йому в боях. Скільки разів його життя було на волосину від смерті. Будучи в нереальних життєвих умовах, відсутність води, ліків, зв'язку, він продовжував боротьбу за свою країну, за свій народ, за свою сім'ю.
А тепер сюди йдемо. Це моя нора. Це старшого Льошка.
Йдемо далі. Оце ми підходимо до СПшки. Бувшої. Коли було все тут у деревах, все було зелене. А тепер тут тупо одна руїна.
На момент повномасштабної агресії він знаходився на нульових позиціях Донеччини. Повністю виснажені і втомлені, вони захищали кожний клаптик нашої землі, відкидаючи ворога далі. Вісім років боротьби. Вісім років окопів і бліндажів.
Дружили більше двадцяти років. Це мій кум.
Завжди усміхнений, не дивлячись ні на що, сильний духом.
Був готовий допомогти завжди. Брався за будь-яку роботу.
Хороша була людина.
Ми завжди будемо пам'ятати.
Так, завжди в наших серцях.
одинадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання, штурмуючи Білогірівку Луганської області, Петро отримав поранення, несумісне з життям. Його воєнний шлях скінчився, але в наших серцях і спогадах він житиме вічно. Петро Іванович Микитчук нагороджений пам'ятним знаком учасника подій Іловайськ дві тисячі чотирнадцять, нагрудним знаком Іловайськ дві тисячі чотирнадцять, пам'ятним нагрудним знаком за Україну, за її волю. Нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, почесною відзнакою учасник АТО, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, нагороджений відзнакою почесний громадянин міста Івано-Франківськ посмертно. Коли ступала осінь по землі, стелила ніжно листячком долину, летіли сумно в вирій журавлі, а ми зустрічали чорну домовину. Той вересень пройшовся по землі, Наталя чоловіка поховала. Кричали сумно в Харкові сичі, вона, живучи, тихо помирала.
Там, де стогнала вибухом земля, де й води не було, щоб напиться, забрали його ангели з нуля, не встиг солдат і Богу помолиться. А міг би просто добувати газ, синочка Ваню на руках гойдати, повести разом сина в перший клас. А він пішов країну захищати. Сержант сміливий, бравий командир, любив машини, зброю й свободу. Він кров'ю окропив країні мир, своє життя віддав герой народу.